Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про живлення і травлення у тварин. Що ж, поїхали! І так, будь-яке живлення починається з обміну речовин. Обмін речовин – це сукупність процесів надходження речовин до організму, їхнє перетворення в ньому і виведення назовні продуктів обміну. Для цього і існує живлення, тому що живлення – це не тільки про харчування, це про надходження будь-яких речовин в організм людини, тварини, тобто будь-якого живого організму. І живлення в себе включає не тільки їжу, а й, наприклад, дихання, коли надходять кисень або інші гази. Обмін речовин у гетеротрофному організмі зазвичай має декілька варіантів. Тварини є гетеротрофами і мають отримувати органічні речовини з навколишнього середовища, вода, мінеральні речовини. Інколи гетеротрофи споживають органічні речовини, які виробили автотрофи, тобто рослини, білки, жири і вуглеводи. Отже, спожиті речовини дають енергію для життєдіяльності, рух, робота системи органів і матеріал для побудови власного тіла. Також обмін речовин може давати енергію, тобто вона витрачається на підтримання постійної температури тіла, теплокровними, наприклад, організмами, птахами, ссавцями. Холоднокровніші тварини можуть розігріватися завдяки рухам за необхідності. Також обмін речовин забезпечується диханням, надходженням кисню, живленням, надходженням їжі, транспортуванням і перетворенням речовин в організмі тварини. Також на виділення продуктів обміну теж витрачається енергія. Живлення тварин є основними стадіями живлення з поглинанням, перетравленням, всмоктуванням та засвоєнням речовин. Тобто живлення дуже часто є саме результатом травлення. Що ж таке травлення і чим він відрізняється від живлення? Сам, сам процес травлення – це саме сукупність механічних і хімічних біологічних процесів. І вони забезпечують розщеплення складних поживних речовин, які потрапили з їжею, на простіші сполуки, щоб організм міг їх засвоїти. І цей процес здійснюється з допомогою травних ферментів. На відміну від того, що живлення – це загальний процес надходження ферментів, речовин в організм. Є два способи гетеротрофного живлення. Всмоктування через поверхню тіла – це живлення ми спостерігаємо у паразитичних червів, наприклад, аскарид, ціп'яків і також багатощетинкових червів. Ці тварини не мають травної системи, тому їм потрібно всмоктувати поживні речовини через поверхню тіла.
Також надходження поживних речовин через травну систему. Це таке живлення властиве більшості тварин, коли тварина просто їсть і вже потім наступає процес травлення. Ось чим травлення відрізняється від живлення. Живлення – це надходження речовин в організм тварини, а травлення – це саме їх перетравлення, тобто обробка і розщеплення. За способом живлення тварин розрізняють на фітофаги, м'ясоїди, всеїди і сапротрофи. М'ясоїди, в свою чергу, поділяються на хижаків і паразитів, а сапротрофи – на тих, хто їсть відмерлі рослинні рештки, некрофагів і копрофагів. Давайте кожного з них з вами роздивимося. Перший спосіб живлення – це рослиноїдні або фітофаги. Майже всі хребетні фітофаги перетравлюють рослинний корм з допомогою мікроорганізмів, які оселяються в кишечнику. Наприклад, фітофаги зайці, кози, корови, вівці, а їжа їх може бути і водорості для рослиноїдних риб, можуть бути листя дерев для жуків, можуть бути кора дерев для бобрів, наприклад, насіння і плоди для птахів і савців. Ця їжа легко доступна, її дуже багато, але часто важко перетравлюється через високий зміст целюлози. Зоофаги ж це у нас хижаки, живлення під час якого одні з тварин поїдають інших тварин. Хижаки живляться тваринами, які за розмірами частіше менше або просто не поступаються самому хижаку. Їх називають жертвами цього хижака. Ця їжа високопоживна, але її не так легко здобути. Потрібно ж бігати, полювати, видивлятися здобич, ну і, звісно ж, їй потрібно вбивати ту здобич для того, щоб вони могли її поїсти. Тому хижаки зазвичай це крупні тварини, але це не постійне, скажімо так, твердження. Зоофаги. Зоофаги – це паразити. Паразити живляться тваринами, які набагато більші за нього самого. Їх називають хазяївами цього паразита. Є екзопаразити, живуть вони назовні, наприклад, харчуються кров'ю, такі як блохи, воші, і ендопаразити, які живуть всередині тіла хазяїна. Це, наприклад, може бути аскарида або бичачий ціп'як. І в такому разі поживні речовини їм надходять через поверхню тіла, тому що у них немає травної системи у більшості з них, наприклад, у того сам, тієї самої аскариди, і тому поглинають вони поживні речовини поверхнею тіла. Всеїдні тварини. У цих тварин присутня як рослинна, так і їжа тваринного походження. Всеїдні тварини, наприклад, це можуть бути барсук, свиня, ведмідь, круки можуть бути, можуть бути синички, їжачки, карпи. Вони харчуються всі і тваринною їжею, і рослинною. Наприклад, та сама синичка, вона може їсти і насіннячка, може їсти і сало. Так само, як і їжачки, вони можуть харчуватися комахами, а можуть їсти гриби. Таких тварин дуже багато, і вони дуже популярні. Сапрофаги – це тварини, які живляться мертвими органікою і відмерлими рештками рослин тварин, наприклад, черв'яки дощові, морські огірки, раки, личинки мух. Наприклад, ті самі ракоподібні. На дні річки, да, помирають, наприклад, якісь рибки, і вони їх збирають, харчуються так само їми. Те саме робить дощовий черв'як. Він їсть в опале листя, органіку відмерло, і в землі таким чином робить, наприклад, ті самі ходи, і переробляє ті самі опале листя, приносить дуже багато користі. Так, і тварини-некрофаги. Живляться вони теж померлими тваринами, і некрофаги, скажімо так, серед них є дуже багато комах, такі як жуки-мертвоїди, шкіроїди, різні личинки двокрилих, але є і крупні тварини, які, наприклад, харчуються тими організмами, які вже давно померли. Це можуть бути грифи, це можуть бути сипи, марабу, круки і гієни. Наприклад, десять особин грифа чорного можуть менш ніж за годину з'їсти тушу великої антилопи. Некрофаги, вони дуже корисні тварини, тому що вони санітари природи, вони поїдають тих тварин, яких, на жаль, цикл життя вже закінчився, тобто вони померли, і якби не було тварин-некрофагів, то на нашій планеті було б дуже багато б відмерлих тварин, які б вони дуже повільно розкладаються. Тому це дуже корисні тварини, які приносять користь для циклу життя. Значення різних типів живлення у тварин. Як я вже казала, наприклад, ті самі тварини-некрофаги, вони дуже корисні тим, що вони, наприклад, не дають просто тваринам лежати собі, вони їх теж використовують у собі їжу. Ось, а деякі тварини, наприклад, завдяки своєму живленню, способу живлення, можуть привносити свою користь, наприклад, при запиленні квіточок. Ті самі колібрі, вони запилюють квіточки, коли підходять пити нектар. Завдяки живленню тварини отримують різні хімічні сполуки, які використовуються для росту, життєдіяльності та відтворення. Живлення різними способами зменшує конкуренцію в природі, таким самим сприяє збереженню виду. Тож харчування тварин різного типу, воно є дуже корисним в циклі життя. Якби навіть здавалося б, ті тварини, які приносять шкоду, так, насправді для природи це звичайний цикл життя, коли речовини переходять з однієї тварини в іншу тварину. Тому живлення є важливим об'єктом, тому живлення є важливим для кожного з організмів. На цьому в мене все. Дякую за увагу. На все добре.